Друзі, вітаю вас на каналі про в'язання. Мене звати Діна, і сьогодні я хочу показати вам, як зв'язати ось такий чудовий повітряний візерунок спицями. Такий візерунок я використовувала при в'язанні свого мохерового джемпера з комірцем. Зараз я вставлю фотографії. І якщо вам подобається цей візерунок, то залишайтеся зі мною, я покажу, як же його пров'язувати. Тим паче, що він дуже-дуже простий. Рапорт візерунка складає 4 петлі і 4 ряди. Отже, якщо ви в'яжете, то рахуйте, що кількість петель вона повинна бути кратною 4 і плюс ще набираємо 2 додаткові кромкові петлі. Приступаємо до в'язання. Для початку ми в'яжемо установочні ряди. В мене тут вже пров'язано 3 ряди платочною в'язкою. Це може бути і один додатковий ряд, тому що ми в'яжемо наш візерунок з виворітньої сторони. І це важливо розуміти, якщо ви в'яжете по колу. Отже, я перегортаю в'язання на виворітню сторону, тому що ось наші зірочки, вони будуть з'являтися на лицьовій стороні. Отже, ми першу петлю знімаємо. Далі, слідуюча петля. Я пров'язую лицьову, але не знімаю петлю з спиці. Далі роблю накид і знову в ту саму петлю пров'язую ще одну лицьову. І тепер вже я знімаю петлю із спиці. Тож я із однієї петлі пров'язала 3. Наступні 3 петлі я пров'язую разом. Отже, я їх підхоплюю всі, так, ось таким чином, і пров'язую виворітньою петлею. Так, це може бути непросто, тому що ми тільки починаємо. Ось, пров'язали виворітню і далі повторюємо. Пров'язуємо 3 петлі з однієї, одна лицьова, накид, і ще одна лицьова в ту саму петлю, знімаємо, і далі 3 слідуючі петлі пров'язуємо разом. Ось таким чином. Все, такий малюнок ми в'яжемо до кінця ряду і далі переходимо до слідуючого ряду на лицьовій стороні. Я дов'язую ряд, в мене остання петля, її пров'язую виворітньою. Далі переходимо до лицьового ряду, і лицьовий ряд ми пров'язуємо виворітніми петлями. Знімаю першу петлю і далі всі петлі в'яжемо виворітніми. Все дуже просто.
В'яжемо до кінця ряду. Я дов'язала ряд до кінця, вже розгорнула в'язання. І далі ми в'яжемо третій ряд, і він ідентичний першому ряду з тією відмінністю, що ми починаємо в'язати наш візерунок у шахматному порядку. Тож, якщо ми починали з того, що пров'язували з першої петлі 3 петлі, то зараз навпаки ми будемо починати з того, що пров'яжемо 3 петлі разом, а потім з слідуючої петлі вив'яжемо 3. Так? Тобто в нас в першому ряді ми вив'язували з одної петлі 3 петлі, слідуючі 3 пров'язували разом. А зараз навпаки. І в нас буде такий шахматний порядок. Першу петлю знімаємо і далі пров'язуємо 3 петлі, слідуючі, разом підхоплюємо їх і пров'язуємо виворітньою. Так, далі із слідуючої петлі вив'язуємо 3. Лицьова петля, накид, лицьова петля і далі знімаємо цю петлю зі шпиці. Далі знову підхоплюємо 3 петлі і пров'язуємо їх виворітньою. Далі із однієї петлі вив'язуємо 3. Ось таким чином. І в'яжемо до кінця ряду. В'язала ряд до кінця. Переходимо до лицьової сторони. Четвертий ряд це у нас, і він же останній ряд нашого рапорту. І цей ряд повністю ідентичний другому. Тобто ми першу кромкову петлю знімаємо і далі всі петлі пров'яжуємо виворітніми. Ось так просто все це в'яжеться. І повторюємо необхідну нам кількість рапортів, так, щоб вив'язати полотно потрібної нам висоти.